Добрий день. Сідай, сідай, сідай. Перші кроки по впровадженню системи електронних торгів дали суттєві результати економії. А це означає, що ми знайшли методи боротися не тільки з наслідками корупції, а зараз знищили ще одну кормушку. Прозорі та зрозуміли всім процедури та покарання порушників – це є ключом до нашого успіху. Наступного тижня ми презентуємо вперше в Україні програму електронного бюджету міста Києва. Найсучаснішу програму. Більше 2000 сучасних міст користуються цією програмою. Прозора, відкрита, відкриті всі надходження і всі витрати з бюджету. Не тільки в міській адміністрації, районних адміністрацій, це доходить до ЖЕКів, до кожного будинку. І це одна із ключових запорук для того, щоб побороти корупцію, робити все відкрито і прозоро.